Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Дві найбільші економіки світу, США і Китай, ведуть величезну затяту економічну битву. Та інколи вони замість прямих ударів один проти одного воюють через інші країни, використовуючи їх таких своєрідних посередників в своєму глобальному економічному, торговельному, інвестиційному протистоянні. Розповім вам, як Дональд Трамп використовує торгівельні угоди і тарифи для того, щоб зменшити вплив Китаю на світові ринки, як його дії змушують країни, які хотіли постояти в стороні, залишитись нейтральними, він змушує їх обирати сторону. І як це створює напругу і в глобальній економіці з одного боку, і які можливості це приносить Україні на перспективу з іншого боку. Давайте розберемо цю тему. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Що таке, в принципі, торгівельна війна? Ми з вами обговорювали, що це коли країни запроваджують масштабні тарифи, ну це, по суті, податки на імпорт товарів або інші обмеження для того, щоб захистити свою економіку і, так би мовити, покарати економічно іншу країну, послабити іншу країну. От це торгівельна війна. Там насправді є 4 функції торгівельних війн, ви можете подивитись про це окремо відео. В холодній війні, наприклад, між США і СРСР в минулому столітті країни боролись через своїх союзників, уникаючи прямих конфліктів. Сьогодні США ведуть торговельну війну з Китаєм, але окрім нових тарифів на китайські товари, вони тиснуть на треті країни – В'єтнам, Японію, Камбоджу, для того, щоб ті зменшили торгівлю з Китаєм. 7 липня Дональд Трамп надіслав листи до Японії, Південної Кореї і ще 12 країн, продовживши термін для торгівельних переговорів з 9 липня до 1 серпня, сказав, що більше він продовжувати не буде. І в листах він попередив, що якщо угоди не будуть укладені, то ці країни зіткнуться з тарифами в 25% для Японії та Південної Кореї, 36% для Камбоджі і аж 40% для М'янми та Лаосу. Особливо високі тарифи застосовуватимуться до товарів, які переправляються через ці країни для того, щоб уникнути американських обмежень. Це, по суті, так званий трансшипінг. І хоча Китай не згадувався напряму, всі розуміють, що мова йде саме про нього, і саме він є головною мішенню. Трамп також пригрозив додатковими 10% тарифними митами тим країнам, які підтримують політику БРІКС, економічного блоку, створеного у 2009 році Китаєм разом з Бразилією, Росією, Індією, Південною Африкою. Я розповідав вам про цей блок, про його природу, про його цілі. Так от Трамп раніше ще попереджав, що БРІКС не повинен навіть намагатися замінити долар США як головну світову валюту, інакше наслідки цього будуть дуже дорогими і швидкими. Нова угода США з В'єтнамом запроваджує 20% митні тарифи на більшість в'єтнамських товарів, але при цьому 40% тарифи на товари, які переправляються через оцей трансшипмент. Да? Тобто це означає, що якщо В'єтнам імпортує деталі чи товари з Китаю, а потім продає їх в США, то ці товари можуть потрапити під підвищене оподаткування. Подібна угода була укладена з Великою Британією 8 травня. Британія отримала пільги на алюміній, ліки, сталь, але за умови, що вона зменшить закупівлі з Китаю і дозволить США навіть перевіряти заводи, які належать китайським компаніям у Британії. Ач'юта Ніл з університету Сасекса зазначає, що пропонувати пільги одній країні за рахунок іншої – це нова стратегія в торгівельних переговорах. А я, до речі, читав розширену лекцію в Українському глобальному факультеті про економічну стратегію Вашингтона, які 5 ключових стовпів стратегії Дональда Трампа на економічній арені. Так от, на таку політику нову США Китай реагує різко. Міністерство торгівлі Китаю заявило вже, що не буде терпіти угод, які шкодять його інтересам, і буде вживати рішучих заходів. Цікаво, з чого вони почнуть цього разу. Китай, до речі, застосував лазер проти німецького літака під час місії Євросоюзу. Я думаю, ми про це з вами якось окремо поговоримо. Трамп хоче зменшити вплив Китаю на глобальні ланцюги постачань, тобто на те, як товари виробляються і як вони продаються в світі. Під час його першої торгівельної війни 2017-2020 років Китай був вимушений скоротити свій експорт до США, але збільшив натомість постачання до країн, таких як Мексика і В'єтнам. Ці країни, в свою чергу, продавали більше товарів до США. Я розповідав вам про те, як Мексика фактично стала значно заможнішою країною і розвинула своє виробництво саме завдяки оцьому ніашорингу Китаю і намаганню обійти високі торгівельні мита, введені Америкою. Ці країни, в свою чергу, продавали більше товарів до США як результат оцих схем ніашорингу. В травні 2025 року, після нових взаємних тарифів Трампа, експорт Китаю до США впав на 34% порівняно з минулим роком. Але загальний експорт Китаю зростав, бо він продавав більше до інших країн. Наприклад, в квітні-травні цього року Камбоджа продала до США светрів на 26 мільйонів доларів більше, ніж торік, імпортувавши з Китаю светрів на вдвічі більшу суму. Таїланд експортував до США автозапчастини на 42 мільйони доларів більше, купивши з Китаю на 114 мільйонів більше. Загалом В'єтнам, Таїланд, Індія, Тайвань збільшили експорт до США, часто імпортуючи значно більше з Китаю.
Що таке оцей трансшипмент і чому це проблема? Трамп боїться, що Китай буде обходити тарифи, переправляючи товари через інші країни. Але що саме буде вважатися таким трансшипментом? Да? Поки що його команда це не уточнила. Зараз товари не вважаються китайськими, якщо вони істотно трансформовані в іншій країні. Наприклад, якщо китайське борошно випечене у торт у В'єтнамі, то це вже в'єтнамський продукт. Якщо тканина зшита в сорочку або якісь складні механізми зібрані з китайських деталей, також вони вважаються місцевими, якщо це складання є достатньо, ну так би мовити, комплексним, складним. Наприклад, тренажер, який потребує там 255 операцій для складання. Трамп може замінити ці правила на кількісний стандарт певний, ввести критерій, наприклад, що 60% вартості товару має походити з В'єтнаму, а не з Китаю. І це проблема для В'єтнаму, бо за даними банку Natixis, частка китайських компонентів у в'єтнамському експорті до США зросла з 6% у 2017 році до 16% у 2022 році. Інший аспект є, це так звана китайська мийка, як це називає Керолайн Фройнд з Каліфорнійського університету. Це коли китайські товари просто перемарковують як зроблено у В'єтнамі або в якійсь іншій країні, не змінюючи їх насправді. Пітер Навара, радник Трампа, стверджує, що третина в'єтнамського експорту до США – це такі товари. Китайська мийка – це як наклеїти на китайський телефон етикетку «зроблено в Індії», щоб продати його вигідніше, бо проти Індії нижчі тарифи. Це незаконно, і порушники можуть отримати серйозні штрафи і навіть потрапити у в'язницю. Наприклад, позаминулого року пара з Флориди отримала понад 4 роки ув'язнення за незаконний імпорт китайської фанери через Малайзію та Шрі-Ланку. Які будуть реакції з боку інших країн? Наприклад, В'єтнам обіцяє боротися з незаконним трансшипментом, а США посилили контроль за митним шахрайством. В травні цього року Міністерство юстиції США назвало боротьбу з тарифними махінаціями другим пріоритетом серед білокомірцевих так званих злочинів. Але найкращий спосіб уникнути таких схем – це, кажуть експерти, усунути взагалі їх вигідність. Тобто, якщо би США запровадили однакові тарифи для всіх країн, ніхто б не намагався приховувати походження товарів. Це принцип режиму найбільшого сприяння, коли всі країни отримують однакові умови. Але звісно, що це абсолютно нереально, і причому ні в нинішньому світі, ні в минулому в історії ми завжди з вами бачимо, що країни диференціюють митні тарифи проти різних торгівельних партнерів для того, щоб комусь допомогти економічно зростати, а когось навпаки гальмувати. Ну і підтримувати певні індустрії, для яких там створюються особливі умови, наприклад, в своїй країні. Для американців торговельна війна може означати вищі ціни на товари, тому що тарифи будуть робити імпорт дорожчим, це зрозуміло, особливо на першому етапі, поки це виробництво не буде заміщено виробництвом в країнах, проти яких діють нижчі тарифи, або навіть всередині США. Для в'єтнамців, тайців чи камбоджійців це ризик втратити експорт до США, якщо вони не зменшать свою залежність від Китаю, що може коштувати їм робочих місць та інвестицій. Для китайських компаній це ускладнення доступу до американського ринку, що може додатково сповільнити їхній ріст, тому що Китай виробляє 33% всього, що виробляється сьогодні в світі. Звісно, що самим їм стільки не треба. Вони критично експортозалежні. Тому така модель економічної стратегії, економічної зброї США може виявитись цілком дієвою. А для України це може бути можливістю виробляти більше товарів і в тому числі виходити на американський ринок в перспективі, тому що митний тариф, встановлений з боку Сполучених Штатів Америки, всього лише 10%. Я кажу всього лише, тому що це найнижчий можливий серед усіх країн, проти яких Дональд Трамп запровадив ці нові митні тарифи. А митні тарифи – це в нього улюблені слова на четвертому місці, як він каже, там після родина, Бог, Америка, да, тобто і там десь поряд митні тарифи. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і підтримати мене на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Цим ви будете сприяти економічному просвітництву. Дякую за ваші думки в коментарях, за вашу підтримку. Це важливо. До зустрічі.